Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Із початку жовтня росіяни випустили по нашій енергетиці понад сто п'ятдесят ракет і дві тисячі дронів. Усе це призвело до зменшення нашої генерації, руйнування систем розподілу та передачі електрики. І майже місяць Україна живе за графіками знеструмлень, які подекуди сягали п'ятнадцять-сімнадцять годин без світла. До речі, графіки цього понеділка теж дуже драматичні. Росіяни постійно змінюють свою тактику. Тепер вони намагаються відірвати від об'єднаної енергосистеми окремі частини, насамперед прифронтові та прикордонні області на сході – Чернігівську, Сумську, Харківську, Дніпропетровську, Полтавську, Запорізьку. На жаль, у держави немає одного органу чи відомства, яке б відповідало за захист енергооб'єктів. Тому роботи на різних об'єктах, що входять до єдиної енергосистеми, відбувалися з різними темпами та успіхом. Цього року свіжий виклик – захист малих підстанцій. Їх тисячі по всій країні. Це саме вони, це саме вони передають електроенергію побутовим споживачам. Захистити їх усі нереально, тому уряд виділив найпріоритетніші для негайного захисту. Б'є ворог і по теплогенерації та газовидобутку. На тлі масштабного корупційного скандалу в людей дедалі більше запитань. Чи захищені наші енергооб'єкти? Чи закупила влада мобільні електростанції та котельні, про які так багато говорила? Наскільки готові ми до найгіршого сценарію зими, яка точно стане нашим найбільшим випробуванням? Відповіді шукала Христина Гавриш.
Тактику випаленої землі Росія вирішила поширити і на енергетику. Зливи ракет і шахедів летять ледь не щоночі на наші електростанції, теплогенерацію та газовидобуток. Півтори сотні ракет і понад дві тисячі дронів запустили терористи лише з початку жовтня. Від наймасштабнішої атаки в ніч на восьме листопада Україна оговтується досі. Найважча ситуація на Харківщині, Полтавщині, у Києві та прифронтових містах. Без світла, а подекуди й тепла, минулого тижня люди залишались по десять-дванадцять годин. У державній компанії «Центренерго» заявили, обидві працюючі електростанції Трипільська та Зміївська стали.
Ми зупинилися. Нині нуль генерації. Нуль. Ми втратили те, що відновлювали в цілодобовому режимі. Повністю.
Окрім знищення станцій так званої маневрової генерації, які рятують у пікові години споживання, Росія застосовує нову тактику енерготерору. Мета ворога
Розділити об'єднану енергетичну систему на дві частини: на лівобережну і правобережну.
По-друге, створити передумови блекаутів в окремих регіонах.
Основа нашої електрогенерації – три атомні станції на правобережжі країни. Вони забезпечують понад шістдесят відсотків світла. Ворог хоче відрізати від цієї електроенергії лівий берег. І частково йому це вдається. У західних областях часом є навіть надлишок електроенергії, але доставити її в дефіцитні східні регіони просто неможливо.
Певні години, особливо це стосується нічні години, ми навіть незначні обсяги експортуємо електричну енергію, тому що просто електричну енергію неможливо передати на схід через руйнації підстанцій, а зберігати теж немає можливості, і просто зупиняти атомні блоки погіршить ситуацію.
У двадцять другому році більшість енергооб'єктів в Україні захистили першим рівнем захисту. Це так звані бігбеги чи габіони з піском. Та вони рятують лише від уламків дронів. Потужніший другий рівень захисту почали зводити двадцять третього. Це величезні укриття з бетону і металу з антидроновими сітками. Вони дорогі, але пережили вже численні потужні атаки.
Було і по прямих влучань більше десяти тільки там по одному об'єкту. Протягом цього року це були сотні влучань, і всі ці об'єкти працюють, і ніякої проблеми нема.
Найбільше таких захисних споруд збудувала компанія «Укренерго» – сімдесят чотири, ще сорок п'ять на стадії будівництва. Захищені великі магістральні автотрансформатори. Саме по них Росія передусім цілила у двадцять другому та двадцять третьому. Виклики інші. Терористи б'ють по малих підстанціях, яких тисячі по Україні.
Вони сфокусувалися на регіональних мережах обленерго, облгазів. Вони сфокусувалися в тому числі на об'єктах, які генерують тепло, для того, щоб фактично створити умови в окремих регіонах, де буде просто неможливо вижити, да, створити передумову для гуманітарної катастрофи.
Зараз Держагентство відновлення терміново має збудувати захист для понад сотні ключових енергооб'єктів прифронтових регіонів.
Термін будівництва там такого захисту другого рівня – це там два роки. У нас немає часу два роки, щоб будувати, от, щоб пережити цю зиму. Нам потрібно ті рішення, які можна побудувати за два-три місяці.
Але повністю захистити ТЕС чи ГЕС неможливо. Це десятки гектарів, сотні об'єктів. Надія лише на П П О. Однак фахівці прогнозують, ще важче цієї зими може бути з теплом. Росія прицільно б'є по теплоелектроцентралях. Для міст-мільйонників у морози це може обернутись катастрофою.
Якщо будуть уражені об'єкти генерації тепла, то вся та вода, яка є у нас зараз по стоякам іде, її треба буде зливати.
Уряд готує план «Б» на випадок втрати ТЕЦ у деяких містах. Сценарії опрацювали для Харкова, Лозової, Шостки і Сум. Допомогти може децентралізація електро- і теплопостачання, когенераційні установки, газопоршневі електростанції та міні-котельні.
Блочно-модульна котельня, яка встановлена на десь на мережі, Там на два-три мегаватта. Ну, навряд ворог буде витрачати великий боєприпас, шукати серед кварталів цю котельню для того, щоб її вразити. А таких десять котелень це е, може замінити одну велику.
Та виклик не так купити необхідну кількість установок, як підключити. Це довгі і складні процедури. Не всюди працює навіть давно закуплене обладнання.
В багатьох містах люди не розуміють, у них нема компетенції, вони не розуміють, як це зробити. Наприклад, вони отримали від донорів, поставили на складі, і це все класно, воно все стоїть.
Тому зараз уряд спрощує бюрократію, щоб все запрацювало якнайшвидше. Втім, головне, щоб не забракло і самого газу. Росія атакує інфраструктуру в Харківській та Полтавській областях. Через втрату частини газовидобутку нам потрібно імпортувати до чотирьох мільярдів кубометрів блакитного палива.
Тому ми бачимо вже з вами, що опалювальний сезон почався пізніше в багатьох регіонах. Ми маємо просто собі чесно сказати, що краще хай буде умовно в квартирі температура сімнадцять-вісімнадцять градусів, аніж взагалі відсутня.
Заощаджувати енергію і подбати про автономність будинку має кожен. Тим паче нині є багато програм – державних, комунальних і донорських. Цій дев'ятнадцятиповерхівці на лівому березі Києва тридцять п'ять років. У двадцять другому під час відключення світла люди залишалися і без тепла та води. Нині ж не зупиняються навіть ліфти. Усе завдяки ось такій системі з інверторів та акумуляторів.
На два ліфти пасажирських, на опалення і на холодну воду, на освітлення консьєржів і укриття наші. Нам вистачає цієї системи на сім з половиною годин.
За два тижні на даху будинка почнуть встановлювати і сонячні панелі.
Буде десь приблизно десять-одинадцять годин повної автономності.
З квартири збирали по вісім-десять тисяч гривень. Це третина вартості. Решту фінансує місто. За таким принципом замінюють і двері. На наших очах завершують демонтаж старих. Ще раніше будинок утеплили мінватою, замінили вікна та освітлення. Тож тепер жителі готові до найгірших сценаріїв.
Навіть без теплоносія, якщо це буде там, не буде критичних морозів, ми переживемо. У нас вже немає такого холоду, який був раніше.
Попри складну ситуацію, спричинити блекаут, який Україна пережила двадцять другого, Росії не вдасться. Та якщо атаки не припиняться, світло за графіком – неминучий сценарій цієї зими. Наскільки довгими будуть відключення, залежить передусім від інтенсивності ударів ворога. Христина Гавриш, Олександр Чесноков, Роман Щербаков, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Підписуйтесь на наш YouTube канал, пишіть свої коментарі, ставте лайки для того, щоб інформація розповсюджувалась якомога швидше.